Бо він був на самому нулі, і він мені дзвонив і казав, що дуже хоче дитину.
Дитина була його мрією. У полеглого воїна Ярослава Гавришка з Богородчанської громади та його дружини Оксани народився син Мирослав. Маленький українець з'явився на світ двадцять першого серпня в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Звідти Оксану з дитиною зустрічали рідні, друзі та жителі громади. Привітати сім'ю приїхав і селищний голова Богородчан Ростислав Заремба. Мирослав народився міцним хлопчиком, вагою чотири кілограми та зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Ця дитина моя з чоловіком довгожданна. І скільки ми доклали з чоловіком зусиль, а суто з Івано-Франківської області, з лікарями, з одної лікарні, з другої, нам скільки допомагала моя лікарка Наталя Василівна Литвин. Вона знала мене добре, вона знала мого чоловіка.
Та за народженням Мирослава стоїть історія великої любові і великої втрати. Полеглий воїн, тридцятип'ятирічний Ярослав Гавришко, родом із села Горохолино. Після одруження з Оксаною вони жили на Тернопільщині. З початком повномасштабної війни його мобілізували, він служив оператором протитанкових ракетних комплексів. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Ярослав загинув біля села Верхньокам'янське на Донеччині, так і не дізнавшись, що стане батьком.
Сьогоднішній день дуже особливий. Так стало, що буквально там через кілька днів після його загибелі вони дізналися довгоочікувану новину, що вони чекають на дитину, як з'ясувалося, сина, от, який сьогодні ми мали таку велику радість разом зустрічати тут нас в перинатальному центрі. Дуже особлива подія, дуже така щемлива. Ну, важко уявити, напевно, почуття матері, бо там дійсно переплетено дуже багато радісних ноток з нотками суму, з багато спогадами. Ми їм безмірно зобов'язані, цим людям, які віддали життя. Це най- найменше, що ми можемо зробити. Це, це тільки перший крок. Звичайно, що ми і в подальшому мусимо тримати на руках цю дитину вже впродовж цілого його життя. Дай Бог, щоб дійсно це було таким е, добрим знаком, щоб ця дитина мала добре, щасливе життя в нашій мирній і сильній Україні.
За кілька днів після загибелі чоловіка Оксана зробила тест і побачила омріяні дві смужки. Дитина була довгоочікуваною і вимоленою. Подружжя зверталося до Прикарпатського центру репродукції людини, де завдяки кріоконсервації зберегли біоматеріал Ярослава. Саме завдяки цьому на світ з'явився Мирослав.
Оксанка – це пацієнтка нашого центру, яка звернулася ще в кінці двадцять другого року, коли розпочалася війна.
І вони звернулися з чоловіком для того, щоб у них трошки виникла проблема наступлення вагітності. Ми за цей час її лікували, обстежували. На початку двадцять третього року я пам'ятаю, що Ярослава мобілізували, і ми запропонували таку використати можливість кріоконсервувати біологічний матеріал чоловіка. Вони погодилися, і ми за цей час так само проводили лікування, і, дякувати Богу, це успішно завершилося.
Він давно хотів дитину, бо він був на самому нулі, і він мені дзвонив і казав, що дуже хоче дитину, і, і не знає, чи він буде живий. І вони лікувалися довго, але вийшло, що вона завагітніла.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі, де народився Мирослав, лікарі також зворушені цією історією.
Сьогодні у нас в перинатальному центрі була щаслива новина. Ми раді любим пацієнтам, тим більше на сьогодні вийшла пацієнтка, яка складною долею. От так сталося, що чоловік в неї загинув, виконує свій обов'язок, і в неї народилася дитинка. Це дуже приємно, що це продовження роду героя, а для нас приємно тільки тим, що, що без сумніву ми раді допомогти цій людині, цій дитині, і наді-, і надіємося, і будемо просити ясного діло Бога, хорошу долю цієї дитини. І та дитинку цю будуть називати Мирослав, це дуже таке знаменно, тому що ми, слава, слава миру, тобто надіємося, дитинка і всі ровесники з часом будуть мати тільки жити в мирі і в славі, на славу Україні.
Сьогодні квіти для Оксани від імені полеглого Ярослава передає її мама, бо любов і пам'ять сильніші за все.
Він, як і всі ми, радів за вас, синочка і дружину. Дуже короткий час спільного проживання з нами Славік. Але багато разів він дарував тобі, донечко, квіти. І я думаю, що саме ці квіти він би подарував тобі сьогодні.
У житті Оксани починається новий розділ. Вона роститиме Мирослава в любові та підтримці рідних і громади, з вірою, що її чоловік береже їх з небес. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.